Доброго дня, любі друзі! Раді вітати вас на нашому каналі Spain Dom. І сьогодні ми поговоримо з вами про оренду і купівлю нерухомості в Іспанії. Наш вебінар це друга частина нашого попереднього вебінару, який був декілька тижнів тому. Дивіться його на нашому каналі. Якщо ви мрієте жити чи орендувати нерухомість в Іспанії, але не знаєте з цього з чого почати, тоді дивіться наш вебінар. Він стане вам у нагоді. Тут ми розберемо реальні історії тих, хто вже пройшов шлях оренди чи купівлі нерухомості в Іспанії. Тема нашого вебінару секрети оренди та купівлі нерухомості в Іспанії, частина 2. Ми розкажемо вам, які документи вам знадобляться для купівлі або оренди. Що обов'язково треба перевірити перед підписанням договорів. Покроково розберемо весь процес купівлі та оренди. І розкажемо про те, які податки та додаткові витрати ви понесете, коли плануєте купувати чи орендувати ваш ідеальний об'єкт в Іспанії. Ми для вас підготували презентацію. Увага на екран. Давайте дізнаємося, що ж потрібно знати іноземцям, які етапи, документи, податки та рекомендації, коли ви плануєте купувати чи орендувати нерухомість в Іспанії. Розглянемо спершу. Етапи купівлі нерухомості в Іспанії для іноземців. Перший етап це вибір об'єкта. Пошук здійснюється через агенції, онлайн платформи або особисто. Ми вам рекомендуємо переглядати об'єкти на місці, щоб оцінити район, інфраструктуру та, звичайно, ж, стан вашої нерухомості. Другий крок потрібно отримати NIE – це обов'язковий документ для іноземців, без якого неможливо проводити фінансові операції в Іспанії. NIE оформляється у відділенні поліції або через консульство. Також третій крок. Потрібно відкрити банківський рахунок в Іспанії, він необхідний для оплати нерухомості, а також податків та комунальних послуг. Для цього потрібен паспорт NIE та документ. Що підтверджує ваш дохід. Четвертий пункт юридична перевірка. Юрист має перевірити цю нерухомість на борги, ліцензії, податки, а також дізнатися про історію даного об'єкта забудовника, якщо це первинне житло. Далі наступний етап це підписання договору, угода про завдаток це так звана угода, яка фіксує умови угоди та штрафи у разі відмови. Зазвичай вноситься 10% від вартості нерухомості. І останній пункт даного етапу це підписання у нотаріуса, це офіційний акт передачі власності. Покупець сплачує повну суму, після чого нерухомість реєструється в іспанському реєстрі. Розглянемо, друзі, які ж податки та витрати ви сплачуєте при купівлі нерухомості. Перше, це податок ITP. Він від 6 до 10%. Для вторинного житла розмір залежить від автономії. Наприклад, у Валенції це 10%, для інших регіонів може бути 6%. Далі, ПДВ, НДС ПДВ 10% сплачується при купівлі первинної нерухомості від забудовника. Плюс до цього сплачується гербовий збір у розмірі 1,5%. Також ви маєте сплатити нотаріальні та реєстраційні збори, які сягають від 1 до 2%. Вони включають оплату нотаріуса, реєстратора та управління документами. І останній податок це послуги агента або юриста. Вони складають від 1 до 3%. Вони не обов'язкові. Але дуже рекомендовані, тому що юрист супроводжує угоду, перевіряє документи та репутацію даного забудовника або власника житла, якщо житло у нас вторинне. Як бачимо, загальна сума додаткових витрат орієнтовно сягає від 10 до 14% від вартості об'єкта. Далі розглянемо документи, які потрібні при купівлі нерухомості в Іспанії. Перше і основне це закордонний паспорт покупця. Це основний документ, що посвідчує особу іноземця. Друге, NIE – ідентифікаційний номер іноземця, про який вже було сказано до цього. Це обов'язковий документ для проведення фінансових операцій в Іспанії. Документи про походження коштів це дуже важливо, тому що Іспанія належить до Європейського Союзу. Там без підтвердження коштів ніяку жодну нерухомість ви купити не зможете. Це виписка з банку, договір про продаж майна або довідка про ваші доходи. Далі, наступний документ ваш банківський рахунок в Іспанії. Він необхідний для проведення фінансових операцій. Ще один документ договір куплі-продажу. Далі і платіжні документи це чек, свіфт-переказ, підтвердження внесеного задатку. Якщо купівля відбувається через представника, то потрібна нотаріальна довірність Power notarial. Тепер розглянемо процес оренди нерухомості. З чого ж почати, якщо ви плануєте знайти нерухомість в оренду в Іспанії? Перше, що потрібно почати, це пошук об'єкта або подача заявки. Агент або власник може запросити документи, що підтверджують вашу платоспроможність. Друге, за вами буде перевірка. Вас перевірять. Часто запитують трудовий контракт, довідку про доходи або гаранта ваших оплат за оренду. Далі наступний етап це підписання договору оренди. На цьому етапі у вас є договір, який зазвичай укладається на термін від 6 до 12 місяців з можливістю пролонгації. Договір у вас на довгострокову оренду мається на увазі. Далі ви сплачуєте депозит, е, мінімум еквівалент одного місяця орендної плати, але інколи два або навіть більше. І наступний етап це реєстрація вашого договору. Договір реєструється в державному органі, е, не обов'язково, але рекомендовано. У деяких автономіях Іспанії, наприклад, Каталонія, ця процедура є обов'язковою. Які ж податки сплачуються при оренді? Орендер не сплачує жодних податків, лише орендна плата, депозит і комуналка. Всі податки в Іспанії при оренді сплачує орендодавець. 19% сплачується для резидентів ЄС або 24% сплачують не резиденти ЄС. Це так званий податок на дохід від здачі в оренду. Далі податок сплачується щокварталу або щорічно, в залежності від типу нерухомості або статусу власника. Обов'язкове подання декларації, навіть якщо у вас дохід нульовий. Які документи потрібні для оренди нерухомості? Для наймача потрібен паспорт або ваш ID, НІМ, не завжди але рекомендовано. Обов'язково довідка про доходи. Трудовий контракт підтвердження вашої платоспроможності, реквізити банківського рахунку, попередня адреса проживання, підписаний договір оренди і документ про сплату депозиту. Які документи мають надавати арендодавці: це документи на власність, контракт на аренду. І реєстрація договору за бажанням або в деяких провінціях це є обов'язковою вимогою. Наші практичні поради від SpainDom покупцю або орендарю. Перша порада це безпека транзакцій. Не вносять завдатки готівкою без підтвердження. Далі професійна підтримка. Працюйте з перевіреними агентствами або юристами. Мовний бар'єр. Вимагайте перекладу всіх документів, які підписуєте. Далі, перевірка зобов'язань. Перевіряйте борги по нерухомості це податки, комуналка, кредити. Далі порівнюйте ставки податків у різних автономіях: Каталонія, Валенсія, Андалусія. Розглядайте можливість оформлення іпотеки до 70% для іноземців. Це у випадку, якщо ви плануєте купити нерухомість. І пам'ятайте: незнання закону. Не звільняє вас від відповідальності. А краще звертайтесь до експертів компанії Spendo, і ми з радістю допоможемо вам у всіх ваших питаннях з оренди і купівлі нерухомості у сонячній Іспанії. А тепер, друзі, перейдемо до практичних порад. Як же знайти вашу квартиру в оренду, або якщо ви хочете придбати вашу нерухомість, які є для цього портали? Ми для вас підібрали два портали: найпоширеніші в Іспанії. Зараз ми з ними ознайомимося. До вашої уваги на екрані найпоширеніший портал для пошуку нерухомості по Іспанії, це портал idealista.com. Дуже зручний інтерфейс порталу дозволяє вибрати мови, тут також є представлена українська мова, щоб полегшити пошук вашої квартири. Далі можна вибирати по розділам, купити, орендувати. Ну, наприклад, якщо ми виберемо перший розділ, і розглянемо торів'єху. Ось до вашої уваги, підбірка нерухомості по локації торів'єха. Ціни ми можемо вибрати тут: також вибираємо мову українська. І найдешевші. Починаємо з найдешевших. Тут дуже добре працює фільтр. Так, далі, ось найдешевша квартира в даному регіоні у нас представлена за 50 тисяч євро. Давайте подивимося на неї більш детальніше. Дана нерухомість має три спальні, 73 квадратних метри. Це майно передане за аукціону, інвестиційна можливість. Придбання нерухомості рекламованої в цьому оголошенні буде здійснено виключно в рамках судового аукціону, в якому вона зараз знаходиться, оскільки це не прямий продаж, опублікована сума повинна розглядатися як орієнтовна ціна, за якою можна придбати нерухомість. Ця інформація опублікована тут, є загальнодоступною в офіційному державному бюлетені, продається за переуступкою аукціону. Бачимо, чому така дешева ціна, тому що продаж, як вже було сказано, за аукціону. Ну і локація на карті. Якщо ми ще подивимось на цей сайт, ми можемо знайти такі квартири, як, наприклад, будинок на дві сім'ї у Кале Дуналле-Сієста Торівєха. І дуже така приваблива ціна на перший погляд 27 тисяч євро. Зглянемо його детальніше. 38 квадратних метрів, одна спальня. І дивимось далі. Чому така низька ціна? Да, Здавалась, можливість лише для інвесторів. Об'єкт зайнятий. Через зайнятість об'єкта огляд неможливий. Будинок близнюк з другого ринку продається в місті Торев'єха Алікант. Загальна площа 38 квадратів, розділена на кілька приміщень. Розташований на заході міста поближує навчальні заклади. Тобто, що це означає можливість лише для інвесторів об'єкт зайнятий, перегляд неможливий. А це означає, що об'єкт може бути зайнятий попросту окупасами. Тобто, фактично виселити даних людей з даної квартири ви вже не зможете. Цим і пояснюється така низька ціна. Далі, якщо ми глянемо на фотокартки, видно, що знято з якогось незрозумілого ракурсу, немає конкретики. Ну і фактично ось таких об'єктів на порталах, на жаль, дуже багато. Тут ми можемо нижче полистати, дивимось 40 тисяч євро двохспальна квартир, квартира. Але читаючи деталі, ми бачимо: житло зайняте, огляд неможливий, фінансування неможливе. Це все продають агенції місцеві. Далі 45 тисяч євро. Дивимось. 45 тисяч євро, здавалося б, 56 квадратів, одна спальня, другий поверх. Нерухомість, що рекламується, не є власністю рекламодавця, а гарантує іпотечний кредит, який судовим рішенням стягується назначеним рекламодавцем. Отже, продається право бути власником кредиту та продовжити вже розпочатий процес або присудити нерухомість після проведення передачі праві викупу наприкінці процедури. Що це значить, що попередній власник взяв кредит, він його не може виплатити і продається фактично не квартира, придеться частина. Цього кредиту. Покупець оплачує всі витрати пов'язані з отриманням права власності на нерухомість. Тобто на кожну нерухомість, яка коштує ну, такі низькі ціни, є своя певна історія. Майно передане з аукціону, наприклад, безможливість лише для інвесторів, об'єкт зайнятий особою без законних підстав. Ну, фактично, те, що я вам показала на початку нашого вебінару: це окупаси. Квартира 54,269 шістдесят дев'ять квадратів, дві спальні. Об'єкт зайнятий без законних підстав через стан зайнятості об'єкта, відвідування неможливі. Продається квартира на вторинному ринку. Далі, якщо ми розглянемо, це ми подивилися з вами торів'єху. Давайте подивимося ще трьох спаль... з трьома спальнями квартиру до 100 тисяч. Подивимось таунхаус 85 тисяч, три спальні. Що тут у нашій об'яві ми бачимо? Ми бачимо 80 квадратних метрів, три спальні. І далі дуже цікава така зноска, коментар. Ця пропозиція з викупу частини права власності, ну так пропитати. Тобто, фактично, ви купуєте не квартиру, ви купуєте частину права власності. Що це може означати? Це може означати, що там живе якийсь пенсіонер, наприклад, але у нього є частина власності. І ви фактично купуєте те, що повністю вам не належить. А, як відомо, пенсіонери в Іспанії живуть досить довго, тому чекати доведеться вам досить довго. Далі розглянемо, розглянемо ще один варіант цікавий варіант таунхаус на продаж у Уагуас Ньюевес. -Нью Коштує він 100 тисяч євро, 90 квадратних метрів, три спальні. Читаємо нижче продаж іпотечного кредиту. Купівля іпотечного кредиту в процесі виконання, купівля за готівку. фінансування неможливе. Докладна інформація на придбання кредиту та отримання прибутку від придбання нерухомості, можливість для інвесторів і так далі. Тобто тут ви купуєте теж нерухомість, ви купуєте іпотечний кредит, фактично. Купуєте частину кредиту, тому що хтось не може його погасити. Ось вам приклад, що ви можете купити за 100 тисяч євро в Іспанії, в Тарев'єсі, наприклад, найдешевшому в регіоні на південній частині Іспанії. Далі, якщо ми розглянемо Аліканте, ситуація буде плюс-мінус така сама. Дешева нерухомість це означає, що вона під окупасами або якась проблемна. Ну, наприклад, якщо ви громадянин України і плануєте купити нерухомість в Іспанії. Перше, що вас запитають, ви повинні бути фінансовими резидентами в Іспанії. У вас має бути щонайменше вид посвідка на проживання ВНЖ. Ви маєте тут працювати або займатися бізнесом. У вас має бути історія з якимось із крупних банків, бажана якась бізнес-історія з отримання зарплати, і з часом ви можете вже починати ваш процес покупки. Щоб ви не сумнівалися, процес покупки не такий вже простий, як вам здається. Да? Ви можете ще доплатити екстра гроші, якщо нерухомість дуже дешева, бо вона, наприклад, або окупована, або ще з іншими проблемами, як я вже вам сказала вище. І повірте, вирішити ці питання в Іспанії не так же й просто, як здається. Наприклад, вибрали якусь певну квартиру, залишаєте заявку і швидше за все, що вам ніхто не відповість, якщо ви навіть залишите там свій телефон. Вам доведеться дзвонити в агенцію. І тут виникає питання, наскільки вільно ви володієте іспанською мовою, тому що вам потрібно з ними комуніціювати. Місцеві, хто, жителі, хто намагається купити там нерухомість, вони зазвичай приходять в офіси в агенції. Там у них це дуже поширено, тому телефони дуже рідко використовуються, майже ніхто вам не відповість. Якщо ви навіть зайдете в офіс, вам теж потрібно якось з ними спілкуватися іспанською мовою. Тобто даний процес дуже складний. Тому ще раз наголошую: якщо ви збираєтесь купувати чи орендувати нерухомість в Іспанії, звертайтесь до експертів. Ми можемо порекомендувати нашу компанію як одну з тих, яка вже 25 років на ринку нерухомості в Іспанії. І ми з радістю допоможемо вам у вирішенні всіх ваших питань. Ну, наприклад, тепер подивимось про оренду, Да? Давайте розглянемо. Про оренду, скільки коштує оренда в Іспанії. Заходимо на головну сторінку, нажимаємо орендувати всеукраїнською мовою. Ну, наприклад, ми виберемо «Аліканте». Тут дуже зручно шукати, дуже гарно працює навігація на цьому сайті, можна вибирати локацію, можна дуже зручно все вибирати: мінімальна ціна, максимальна, квартири, пентхауси, все за розділами, все дуже зрозуміло. Наприклад, Аліканти: у нас є квартира 650 євро на місяць, це три спальні, але вона без меблів, четвертий поверх. Ну і так далі. Тобто далі ми вже бачимо 1105 і так далі. 122 квадратних метра, три спальні, перший поверх можна виняти за 1105 євро на місяць. Трикімнатна квартира з терасою. Ну, в цілому непоганий варіант. Район тут є все, розташування, все вказано. Це з приводу цін на оренду. Але що хочу сказати, що на сьогоднішній день на ринку Іспанії е, кількість якісних об'єктів нерухомості набагато менша, ніж кількість людей, які бажають її орендувати. Тобто дуже багато українців переїхало зв'язку з війною, дуже багато європейців переїжджають до Іспанії, тому що клімат їм підходить. Скандинави, Великобританія всі переїжджають на море до Іспанії. І якщо, наприклад, ви надішлете навіть запит. То не факт, я ж вже сказала, що вам надійде відповідь, тому що агенція відповідає в основному іспанцям. І власник, який здає свою нерухомість в оренду, теж хоче здавати її місцевим іспанцям. Якщо ви не розмовляєте іспанською і не місцевий, то мало ймовірно, що вам взагалі здадуть нерухомість. Найскладніше вибрати правильний регіон, місто і район. Тому, поки ви не проживаєте в Іспанії, ви не зрозумієте. Тому ми працюємо для вас. Якщо у вас виникають якісь питання з приводу оренди або купівлі нерухомості в Іспанії, звертайтеся в нашу компанію SpainDom, і наші експерти підберуть для вас якісне житло, як для купівлі, так і для оренди. І ще один сайт, яким ми хочемо з вами поділитися: це сайт Фотокаса. Чим цей сайт цікавий, тут інтерфейс незначно простіший. Дуже легко все можна знайти. Теж можна вибрати мову. Фактично, вони ці всі пошукові сайти працюють плюс-мінус однаково. Вводите запит і знаходите. Дякуємо вам за вашу увагу. Якщо у вас виникли певні питання з приводу оренди чи купівлі нерухомості, ми будемо раді отримати від вас заявки за контактами, представленими під цим відео. Нагадую, підписуйтесь на наш YouTube канал, і ви завжди будете в темі з приводу будь-яких новин по Іспанії, а також наявності нерухомості і нових забудовників. Дуже була рада з вами зустрітися сьогодні. До, до зустрічі. На все добре!